Думаю, ні в кого не викликає сумнівів той факт, що долар – це унікальна валюта. От тільки в чому полягає ця унікальність? Про це я розповім в сьогоднішньому відео. Гроші – це засіб платежу, але в більшості країн світу є свої власні валюти. Згідно даних ООН, в світі зараз існує близько ста вісімдесяти різних валют, які визнані законним платіжним засобом. І головним недоліком більшості цих валют є те, що вони є лише внутрішнім засобом платежу в країнах-емітентах, але не визнаються таким платіжним засобом в інших країнах. Умовно кажучи, в Україні ви ніде не зможете розрахуватись пакистанською рупією чи бразильським реалом. Максимум, що можна зробити, це віднести цю валюту в банк і обміняти її на гривню, а потім цією гривнею розрахуватись за товари та послуги. Водночас, в сучасному світі існує невелика кількість валют, які визнаються міжнародним платіжним засобом і можуть виступати альтернативним засобом платежу в інших країнах. Тобто, якщо в Україні ви захочете розрахуватись за певні товари доларом чи євро, то у вас, скоріш за все, цю валюту візьмуть. А якщо говорити про торгівлю об'єктами нерухомості чи іншим майном, то в цих випадках долару віддають навіть більше переваги, ніж самій гривні. І це дуже важливий для розуміння момент, який показує ексклюзивне становище таких валют, як долар чи євро, а також пояснює унікальне становище таких країн, як США. І ось це становище дозволяє їм те, чого не можуть собі дозволити інші країни, а саме імпортувати більше, ніж експортувати, чи нарощувати борг, не хвилюючись за ризики дефолту. Давайте поясню, як це працює. В міжнародній торгівлі вибір валюти розрахунку по торговим операціям залежить від статусу самої валюти. Ну, наприклад, кожен з вас, хто купує техніку в магазинах, то, як правило, розраховується за неї гривнями. Однак для того, щоб закупити цю техніку за кордоном, гривня не підійде. І тому імпортер використовує цю гривню від продажу техніки, щоб далі її обміняти на долар чи євро і за кордоном закупити нову партію техніки. Потім цю техніку він знову продає за гривню і далі так само гривню міняє на долар і повторює цю операцію знову. В той же час, коли громадяни США купують техніку, то вони за неї розраховуються доларом, який по сумісництву є і внутрішньою валютою, і міжнародною валютою. І тому американський імпортер може використати цей долар, щоб закупити нову партію техніки без необхідності конвертації валют. І іноземні продавці цієї техніки, ті ж самі китайці, з радістю приймуть в якості оплату цей долар. Тобто, якщо українським імпортерам обов'язково треба конвертувати внутрішню валюту в міжнародну, то в американських імпортерів така необхідність відсутня, бо їхня внутрішня валюта і є міжнародною. Чому це важливий для розуміння нюанс? Тому що головною проблемою для будь-якого українського імпортера є доступність міжнародної валюти в Україні. Бо коли він виходить на міжбанківський валютний ринок з заявкою на купівлю долара, то цей долар йому має хтось продати. І це може бути експортер, який отримав валютну виручку і хоче її обміняти на гривню, Зараз це може бути держава, яка отримує фінансову допомогу від союзників і хоче обміняти ці гроші на гривні для того, щоб виконувати бюджетні зобов'язання. А також це може бути Нацбанк, який у разі відсутності інших продавців може продати цю валюту з міжнародних резервів для того, щоб запобігти зростанню курсу валюти. І у разі, якщо потреба імпортерів в закупівлі іноземної валюти перевищує наявні продажі цієї валюти, то це автоматично приводить до зростання курсу. Бо один імпортер, щоб швидше закрити свою потребу в валюті, може підвищити курс на одну копійку. Другий захоче теж пошвидше купити валюту і підвищить курс на дві копійки, третій на три копійки. Потім перший побачить, що його заявка гірша, ніж у інших, і підвищить вже на чотири копійки. І ось це зростання буде продовжуватись, поки хтось не продасть їм валюту. А в американських імпортерів такої проблеми нема в принципі. Бо, як я сказав раніше, що вони ці долари отримують від своїх покупців техніки. І ось ця ситуація приводить до того, що вже десятки років США імпортує більше, ніж експортує, але це ніяк не впливає на курс самого долара. Знову ж таки, я тут не кажу, що курс долара по відношенню до інших валют не змінюється, а лише маю на увазі, що фактор торгового дефіциту взагалі не впливає на цей курс. І тут в мене можуть запитати, а хіба завжди торговий дефіцит впливає на курс внутрішньої валюти? Ні, звичайно, бо торгівля – це лише одне з джерел надходжень та витоку валюти з країни. Також ще є міжнародні кредити, інвестиції, закордонні перекази. Наприклад, Україна щороку отримує більше десяти мільярдів доларів закордонних переказів, і це теж впливає на курс. Також зараз в Україні дуже великий торговий дефіцит, але він маскується фінансовою допомогою союзників. Взагалі, на цю тему я краще зніму окреме відео. В будь-якому разі, дефіцит торгівлі в США ніяк не впливає на курс долара. Більше того, хоча такі країни, як Китай, експортують в США більше, ніж імпортують, і це мало б приводити до укріплення китайської валюти та знецінення долара, але цього не відбувається. І про цей феномен я також зніму окреме відео. Тому саме в цих нюансах полягає унікальність становища США.